Поїхали. Є.
О, подивись, дивись, дивись. Вон.
Мінус.
Вон ще, в ангарі.
Розбитий. А там дуже розбитий.
Поїхали. Опа. Збоку, збоку по нам пуляє. А, дивись, танк збоку. Два танка!
Давай, кожен сам за себе.
Блять.
Ой. Не понял.
Тільки гани забрав. Я поняв, що я з двома снайпами не то побіг кудись.
Два танка тупо втіпів. Ні, це ненормально.
Ви мовчайте, я нічого не зроблю.
А я казав, що там два танка.
Я щас маю збити другий. Є!
Але вже немає секунд цього.
Блін.
А, ще є під нами прям двоє он.
О, яшки, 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 яшки.
Ха-ха-ха! Блін.
В тебе є щось?
<laughs> З пістолетами давай.
Не. Нормально з пістолетом буде.
Давай!
Дербеш.
А ось варк.
Так, ці два ящика перед нами це мої. Ля, диви.
Все вже.
Я тобі один залишила.
Угу.
Що, граємо гольф трохи.
Ну,
Немає. <laughs> Там якраз автомат був, хоч щось.
Там хтось ще не здав квест.
треба щось здати.
Я здав.
Вибачте, я не здаюсь просто.
<laughs> А олігатор здає своїх, блін.
Дяночка АФК стоїть, тип снайпи не попав, дав на неї класерку. <laughs> О.
В центрі подій просто чисто. Студія, студія!
А вона тупо в центрі стоїть і, ну, ще жива.
Хто там?
Да, я вам так скажу, Олежка вже попаяний.
Типи, типи, зліва!
У-у-у.
Типи зліва, full squad! Газуй!
Опа, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Мені бібікалку поламали.
Я паяю.
Цей, а є в когось броня?
О, я в натурі паяю. <laughs> Диви.
Мене попаяй.
<laughs> У нас дуже один попаяний є вже.
Мені броня треба.
Що це підняти?
Може, за custom weapon дропом їхали, їхали.
А, мене.
А ми уїхали.
Так. Я понял.
Ну, дивися, я починила бібіку.
Да, кинули знов тімейта. Ну йоп, боже.
<laughs>
А ми за золотим їхали, тут тип перед нами.
Запитаю.
Ми прям на нього летим.
А їх тут багато. Вау, клас.
Ого, оце ви заїхали нормально.
Блять.
У-у-у, оце да. Мені подобається.
Ні, голікар це
Я ставлю 3,5.
погана штука.
Мені не сподобався сервіс, якщо чесно.
Мене тупо висадили з нього.
Якщо навалювати голову, то норм.
Опа.
Що це таке?
Хто стріляє?
Снайпер. Снайпер з башні.
Тут вишки.
Я на нього падаю, йому піздаріки.
Де саме? Можна мітку? Позаду, да?
У, попав.
Лол.
Випадково, але попав. І нокнув. Чи вбив? Непонятно.
Так, значить.
Вибач, Олежка, <laughs> плани міняються, башні нема.
Привіт, гарної гри. Передай, будь ласка, Максиму, що проміняв друга на ігри вдалих каток.
А он ще дивіться.
Тут уже зрада, тут уже зрада.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу. Я вибачаюсь.
Два тіпа в ЛГшці?
Походу там, да. Ля, я тут паяла-паяла, задивилась на інший цей, розпаяла, нічого нема. І стоїть Олежка, дивиться на мене. Все в масхалаті. Опа, є проблеми, про які не говорять.
<laughs>
Щось порішаємо.
Диви, диви.
Блін, не рішається.
Якісь броньовані, блін.
Секунду.
А ми точно використовуємо танк за призначенням?
Щось не виходить сюди
Блін.
О, тут є дирочка праворуч, можемо злетіти на неї, типу якось.
заїхати.
Дала йому смок.
Боже.
О, клас, кайф.
<laughs> Іде fight, дала йому smoke.
<laughs>
Я не знаю, ну.
А що? Трошечки засейвили, типу.
Ні, ну баланс, баланс, нас четверо, він один, все правильно.
Я так як було четверо.
На карті бачиш збоку, тип.
Да, бачу, бачу, бачу. А, блін.
Ти ж ліс.
Падла. Я лівіше, лівіше бачила.
Він виліз, навіть не побачила.
Блін.
<laughs> Чисто голову висунув.
Ах.
Вибачаюсь. Я намагалась вимкнути ліхтарик просто.
Тут треба на дах лізти, зараз якраз.
Якщо що, на Т англійську вимкнути ліхтарик, якщо вам потрібно.
А тут якраз.
Угу. Я зацінила <laughs> вимикання ліхтарика.
Та-та.
Може. Угу.
А ні, тут ризиками вони ж десь тут були. Ні?
<laughs> Та, є таке.
Що? Я ж відкрив парашут.
Ну, вирішила тобі його закрити.
Так, ну от.
Тут де його?
Блін, двері, what the fuck?
Що він? Ой, ой, те.
Ясно.
О, ще двоє забігли після
Дуже довго зумиться кулемет. Та там <laughs>
А ти хто там стріляє?
тебе, троє. <laughs> Там троє просто.
шість людей в будинку.
Жесть.
А навушники з Аврори. Та тут вся гра як в навушниках з Аврори, незалежно від того, які в тебе навушники. Тут реально звук гри говно таке. Вони зробили, типу, що ти якби в навушниках шумоподавляючих бігаєш, і через це такий ефект, але, ну, по факту навіть в хороших навушниках в тебе звук як в навушниках з Аврори.
Для мене звуку немає, коли це я падаю на початку.
Угу. Мен теж.
Досі його щось немає. О.
Я тебе поняв, Яночка. Спригуй.
Ріснеш мене? <laughs> Я поняла, як то падати. Дякую.
Так, я передав лідера. Пригайте.
Пригайте.
Я зрозумів. Перекладання відповідальності.
Я хочу в гольф-курс.
<laughs> Офігеть, ти передав лідера і такий, я
Але, типа, <laughs> я не знаю, що це там.
Ми туди й летимо.
хочу в гольф-курс.
Я тебе щоб поняв, щоб я зараз не казала, що куди ти нас завів.
<laughs> Це ти вибагливий, Олежа.
Дивіться, тут мінімум три сквада.
Кажу, давайте політаємо тут, подивимось. Ось обережніше, типу вниз хіранули.
Де що? Це. Ага, будівля сипеться.
Що ви хату валите?
А вона сама <laughs> валиться, я тут ні до чого.
The fuck?
Да, вона сама.
Я тут прийшов за кусачками, а в мене будинок
Володо.
<laughs> Да, от я так само.
завалився.
Я тут.
What the fuck? А чого він валиться реально? No, на мені, на мені, на мені, отут в ямі.
Куди він зник? А. Що це? Не знаю, я когось вбивала, вбивала, в мене, типу, тип просто зник. Він просто кудись провалився.
Може бути, бо тут земля така крива, що його могло кудись викинути. Скаут, намагайся не вмерти.
Я броню встановлю.
Та я не можу двері відкрити, бо не. А!
Скаут рашить. Ай, блін.
Блять.
Ай-яй-яй.
Що таке? О, я просто в текстурі застряла.
Все, живіть. Алігатора контролять, ви його не піднімете зараз.